Доброго дня, вітаю вас, тільці! Серпень місяць приносить нам череду ретроградних планет, а також потреби розбиратися із якимись ефектами, повторюваними справами, поверненнями до з'ясування якоїсь конкретики у нашому житті, а також фокус уваги на деталях, на нюансах і на відповідальності інших людей стосовно нас, а також нашої особистої за якісь певні свої дії. Тож акцентуємо увагу, що по серпню місяцю бачимо Плутон у ретрограді, у вашому 10-му секторі гороскопа. А про цей транзит, про цю ретроградну фазу у мене є окреме відео на каналі по знакам, а також загалом про період реалізації енергії Плутона по знаку зодіака Водолій до 2044-го також є цикл відео. Будь ласка, кому цікаво, посилання в описі і у підказці. Крім цього, тельці, звертаємо увагу, що Сатурн із 29 червня ретроградний, Нептун ретро із 2 липня. Це все щастя таке у нашому 11-му секторі гороскопа дає нам ревізію наших планів, цілей, знецінювання, можливо, якихось факторів або ж дружніх стосунків також, людей, які нас оточували, з якими ми вважали себе командою. І ось тепер от така переоцінка і відшліфовування цінності стосунків на практиці. Крім цього, у серпні молодик 4 числа в 12 градусах Лева відбувається у вашому четвертому секторі гороскопа, а от повня 19 числа в 27 градусах Водолія у 10 секторі. Звісно, обговоримо окремо, однак наголошуємо, що фокус уваги на питаннях справ домашніх, ваших близьких, домочадців, людей, які у вас гостюють, приміром, а також важливості ваших батьків, місця вашого проживання, оселі і всього того, що так чи інакше впливає на долю ваших рідних, вашої новоствореної сім'ї, можливо, також народження діточок або ж взагалі думки про те, як вам розібратися з усім, що у вас вдома відбувається. Крім цього, акцентую увагу тільці, що 10 серпня відбувається сприятливе включення овенського затемнення 8 квітня. Тож скористайтеся цією енергією і можете направити її в активне, починаюче і потрібне русло, адже саме таким чином затемнення проявляються навіть через деякий час після того, як вони фактично і відбулися. Марс протягом всього серпня місяця у вашому другому секторі гороскопа. Він активізований на відновлення робочих питань, на велику кількість поїздок, також комунікацій, пошуку інформації Перенаправлення фінансів, взагалі діяльності стосовно того, щоб оформити щось і отримати робочу візу, підтвердити якісь ваші навички, переорієнтуватись, рекламувати вашу таку якусь діяльність, певну продукцію, працювати над напрацьовуванням певних таких навичок, а також на реалізацію якихось компаній, зв'язки, угоди, торгівельні операції, пересилання. Крім того, навчання по роботі може бути, а також оформлення, відновлення документів, які потрібні для того, щоб приступити до роботи, змінити роботу, а також загалом це надзвичайно важливий фактор для того, щоб заробляти самостійно. Якщо ви хочете, приміром, якось впливати на вашу фінансову стабільність, то це зараз саме такий сприятливий час переходити до діла, говорити про себе, публікувати, можливо, якісь такі новинки, які стосуються вашої професії. А також, крім цього, повідомляти про це, переміщаючись знайомим, крім того, оформлювати потрібні дозволи, наприклад, на вашу діяльність, а також займатися тим, щоб ще свої навички покращувати, додавати сюди знання якихось професійних нюансів, знання мови, приміром, а також знання, як це все оформити, які у цього є перспективи і кому про це краще розповісти, і куди, коли і кому що запропонувати, і навіть коли вчасно подати об'яву, що це конкретно саме має бути, що користується попитом. Також, тельці, звертаємо увагу, що із 5 по 29 серпня Венера у знаку зодіака Діва, у вашому п'ятому секторі гороскопа. Тут ви просто стурбовані, схвильовані великою кількістю відповідальності і справ стосовно дітей, стосовно тих, які у вас гостюють, або ваших дітей, або ж у вас народжуються діти, чи ж то онуки, чи вони всі приїжджають до вас в гості, або ви маєте якусь певну серію поїздок, будь-які дитячі клопоти, зокрема зі школою також пов'язані з певною документацією, відновленням навчання, тренери, вчителі, викладачі, місце перебування дітей, потреба прописати, виписати, перевести. Ось такий основний фокус уваги. Крім того, ваші особисті проекти, ваші творчі плани, ваш бізнес, наприклад, спортивна кар'єра. Ви зараз надзвичайно прискіпливо підходите до цих питань, буквально продумуєте постійно, як прожити кожен наступний день, про що ви домовлялись, хто дотримується своїх обіцянок, наприклад, як ви можете щось розпланувати, яка практична цінність взагалі тих обіцянок, які вам давали, або ж якщо це фінанси, виплати на дітей, як їх розподілити. Крім того, куди направити Кошти, або як вам зустрітися із коханими, приміром, або як вам оформити ваші стосунки. Також це хатні справи, турботи стосовно заробітку у плані нерухомості, здачі в оренду, наприклад, або як вам ремонт здійснити, або куди краще переїхати, де краще відпочити з дітьми. Також це період відпусток, зокрема, може бути. Так що така задача у Венери аж до 29 числа, коли вона переходить у шостий сектор вашого гороскопа у знак зодіака Терези. Тут вже Венера буде намагатися врегулювати якісь ситуації, обговорити обов'язки, домовленості, такий певний фокус факторів взаємовигідних або тих, які передбачають взаємні послуги певні. А також може бути зміна і покращення взагалі ситуації в колективі, вдома, стану здоров'я, коло обов'язків також базується на певних контрактах, на таких розмовах, спілкуванні, в тому числі фінансових операціях, коли у вас, приміром, може підвищитися зарплата, зрости доходи від вашої діяльності, вам можуть заплатити за певну вашу роботу, за певні ваші послуги, і загалом фокус уваги вже більш із такої дитячої теми або професійної вашої зміщається на повсякденні турботи. Також, зокрема, протягом всього серпня місяця оплата праці вашої або ж така справа, яка вам до душі, те, чим ви займаєтесь, може принести вам такі фінансові зиски. Тому будьте уважні, тельці, можете над цим працювати. Із 5 по 29 серпня Меркурій ретроградний розвертається у 4 градусах Діви у вашому п'ятому секторі гороскопа і крокує до 21 градуса знака зодіака Лев у четвертий сектор гороскопа. Ось тут акцентую увагу. Загальне відео стосовно ретро Меркурія, також по знакам є у мене на каналі. Все буде в описі і у підказках. Тому рухаємося далі до того, що складатиме основну турбулентність серпня місяця. Це такі надзвичайно проявлені активні фактори, які буквально зроблять нас вразливими і мінімально стресостійкими. Це квадратура від Урана до Меркурія, яка тривожитиме нас ще із липня третьої декади до першої декади вересня місяця і створює нам такі переміни. І, зокрема, для вас, тельці, це фактор втоми від якихось обов'язків, від матеріальної відповідальності або від якоїсь вашої ролі, в якій ви тривалий час перебуваєте. Це бажання вирватися із якогось кола обтяжуючих факторів, відмінити щось, перенести або змінити таким чином, коли Буквально те, що відбувається у вас вдома, домовленості, постійне якесь відновлення стабільності, відновлення того відчуття щастя, порядку і взагалі бачення того, якою має бути сім'я, домашній затишок, місце проживання, оселя і загалом життя, графік життя, також благоустрій і, в принципі, гармонія у вашій родині, воно радикально просто якби відрізняється від того, що ви вже не можете витримувати якісь певні чинники. Ви можете занадто різко реагувати на якісь певні ситуації, або ж просто відміняти якісь домовленості, стосунки. Також така знервованість може бути стосовно зміни планів і цілей. Коли щось вдається не так, щось треба просто в своєму житті фактично обнуляти або ж переводити в статус видозміни активної, і це потребує від вас надзвичайно великої кількості внутрішніх сил. Вам настільки треба змінитися, що ви себе в деяких моментах навіть можете не впізнавати. Однак це така данина часу, ніби, коли так чи інакше треба знайти свою стежину. І обов'язково по цьому ретроградному Меркурію рекомендую вам, тельці, особисто обговорювати ваш стан, обговорювати ваші погляди, ваші поклики, ініціативи, перспективи і освітлювати це максимально, щоб от ваша домашня ситуація стосовно домочадців, місця проживання, вашої взагалі такої стабільності життєвої, вона могла бути проаналізована, оскільки стає очевидною, щоб кожна така шпариночка по стабілізації ситуації була прояснена, обговорена і знаходився вихід, як це поєднати з поточними умовами. Також, тельці, наступний аспект – квадратура між Сатурном в Рибках і Юпітером у Близнюках. Тут це соціально такий проявлений аспект, зокрема, і відчуватимемо ми його і на рівні активного соціального життя, і особистому також, і бачитимемо це під призмою наших статків. Коли наші плани стосовно і матеріальної стабільності, і можливості взагалі бути фінансово збалансованими, структура витрат змінюється, обмежуються якісь певні наші плани. Також це може впливати безпосередньо на стан і наявність у нас майна, нам необхідно щось продавати, необхідно щось залишати, передоручати, приміром, або ж ми не можемо заробляти так, як раніше, коштів може бути менше в деякі періоди, або ж нам треба навчатися тому, щоб працювати по-іншому, в іншій місцевості, в іншій країні, за іншим графіком.
за іншою спеціальністю, або ж плани взагалі на своє фінансове життя у нас в стані залежності від соціальних процесів знаходяться. Ось цей аспект діятиме і з 20 серпня, і аж до червня наступного року. Це не означає, тельці, що ми будемо знаходитися в стані постійного стресу і такого вже вихру у нашому гаманці, що й сподіватися немає на що. Ні, це такий фоновий аспект, який дає нам розуміння об'єктивної ситуації, того, що відбувається у суспільстві. І це так чи інакше буде накладатися на наші доходи і бачення того, а куди ми можемо гроші перенаправити елементарно, у що їх вкладати, як зробити так, щоб вони не знецінювались так швидко, або як покривати наш звичайний спосіб витрат. Звертаємо увагу, тельці, на сприятливі аспекти серпня, адже для чогось такі енергії приходять в наше життя. І заклик серпня такий – підготуватися до вересневого циклу затемнень. Ми маємо залишити, розчинити, обнулити, відформатувати і взагалі кудись відкинути від себе подалі зобов'язання, важкі фактори, боргові зобов'язання, в тому числі моральні, також звички, залежності, спосіб життя, щось таке напрацьоване вже роками навіть, що ми з дня на день робимо стосовно інших, зокрема, і щось напрацювати безпосередньо для себе. І ось тут розворот Меркурія у ретроград сприяє тому, що по знаку зодіака Лев ми зрозуміли свою цінність, свою важливість і бажання знайти місце в своїй професійній реалізації, знайти місце стосовно наших близьких, у наших стосунках, у нашій родині, де ми можемо бути щасливі. Як це може бути реалізовано на даному етапі, за сприяння яких людей, на кого ми можемо покладатися, з ким краще взагалі відмінити, анулювати усіляке спілкування, звідки, можливо, переїхати потрібно, що продати, як реорганізувати справи, зокрема домашні. Так ось, тельці, наголошую, що по з'єднанню ретро Меркурія із Венерою 7 серпня ми бачимо такі сприятливі чинники. У вашому п'ятому секторі гороскопа це відбувається. Тут щаслива звісточка, якесь фінансове підкріплення, також можливість порадіти, сюрприз, приємна новина, такі стосунки, які передбачають чудове продовження спілкування або ж повернення, наприклад, до якоїсь такої теми, яка раніше вже підлягала обговоренню, якісь стосунки або ж якась відповідальність і стосовно дітей також, прояснення якогось питання, Можлива оплата також праці або оплата ваших творчих проєктів. Можуть повертатися клієнти до вас, приміром, по такому аспекту, в надії отримати ще якусь нову пропозицію, наприклад, або знову у вас товар купувати, або ж так чи інакше, таке приємне спілкування. Ви можете дійсно робити на цьому акцент. Це такі досягнення можуть бути, сюрпризи, вигідний продаж якихось певних товарів, або ж такі обумовлюючі фактори взаємин, які підтверджують вам надійність певних людей, виконання обіцянок, договірних зобов'язань, можливість передоручити якісь питання, врегулювати певний процес. Наступна дата – це 10 число, те, що я казала по активізації сонячного затемнення в Овні. Крім цього, 14 число, такий проявлений акцент серпня місяця на допомогу всім тим факторам, стримуючим і дезорганізуючим наш простір, це з'єднання Марса і Юпітера. Що відбувається у вашому фінансовому другому секторі гороскопа? Тут можливість отримати результат по докладеним зусиллям. Все те, про що ви домовлялися, що ви робили так чи інакше, навіть, можливо, не публічно, не гласно, напрацьовували вашу фінансову стабільність, домовлялись про роботу, наприклад, або про оплату якихось послуг, можливість отримати робочу візу, вийти на роботу, змінити вид діяльності, щось купити, продати. Це все зараз отримує сприяння, підтримку від соціальних гарантій, від чинників, таких, які допомагають вам вийти з кризових ситуацій. Такий спеціаліст, експерт, консультант, навіть підтримка фінансова вашого чоловіка, дружини, ваших планів. Ви можете щось придбати особисте, ви можете оплатити якусь певну послугу, а просто буквально ви відчуваєте підкріпленість, таку свою міць, зростає самооцінка, зростають ваші майнові статки. Крім того, можливість чоловіка, дружини передоручити вам якесь своє майно, або ж це розподіл майна, приміром, коли ви отримуєте також таку значну вигідну частку, вирішення спірних питань, якихось судових також. А крім цього, це фінансування в якості премії особисто вам, виплати від клієнтів, а також такі фактори, які буквально показують, що від якихось ваших докладених зусиль, процесу навчання, процесу спілкування, роботи із чимось, перебування десь стосовно вирішення фінансових питань, або ж від такої активності, яка супроводжується напрацюванням якоїсь інформації, також оформленням документів, наприклад, відточуванням навичок майстерності, переоформленням, отриманням дипломів, перездачею якихось навіть, можливо, таких іспитів, крім того, щоб отримати певну ліцензію на якийсь вид діяльності, від цього всього ви отримуєте фінансовий результат. Також завершення певних таких фінансових процесів Тривалих, можливо, ви зможете закрити якийсь кредит, з чимось розрахуватися, загалом щось таке, що може бути погашено в цей період, що вже вам взагалі в майбутньому не потрібно, якась фінансова тяжба також. Крім того, оплата вашої праці, наприклад, коли вам заплатять вже остаточно, можливість повернути якісь кошти. Так що зверніть, тільці, увагу. 27 серпня ми бачимо чудовий сприятливий тригон між Венерою у Діві у вашому п'ятому секторі гороскопа та Ураном в Тільці у першому. Тут можливість вже розібратися з якимись обов'язками, обтяжуючими факторами, добитися якогось результату, ефекту, зрозуміти, що такого ви в собі можете змінити, щоб в результаті ваш бізнес міг і надалі існувати, щоб ви могли продавати вашу продукцію, виконувати якісь певні домовленості. Який такий новий етап, яка зміна ваша особиста для цього потрібна? Ви прям полегшення якесь відчуваєте у зв'язку із цим, із якоюсь новиною такою приємною, що вам вдалося, ви врегулювали ситуацію, стабілізували, виконали, наприклад, певні зобов'язання. Ось це дійсно така допомога по кінцю серпня. 28 числа Венера в Діві в п'ятому секторі в опозиції до Нептуна, який знаходиться у вашому 11 секторі. Не все їй вдалося, тій Венері, яка бігла по всім дитячим справам, а також стосовно навчання, можливо, чогось, що вам приємно, спілкування із людьми, приміром, могло бути на відпочинку, або з тими, з якими вам цікаво, якийсь розвиток, якісь такі власні, задовольняючі і мотивуючі фактори, приємно проведений час із чоловіком, дружиною, приємні поїздки, а також стабілізація певної ситуації по тому, як ви конкретно здійснюєте такі ваші нові кроки у бізнесі, приміром. Ви його оформили, ви виготовляєте певну продукцію, продаєте, напрацьовуєте клієнтську базу. Це те, що дійсно сприяє вам, оскільки ви займаєтесь тим, що вам до душі. Однак чіткість і ясність, постійна відповідальність за кожну секунду, ось це все воно вас дуже втомило за цей період. І ось Венера переходить в шостий сектор гороскопа 29 числа. А тут ми вже бачимо тригон до Плутона у Водолії у вашому 10-му секторі. А це розуміння того, що ви щось нове напрацювали, ви готові до послідовних дій, до врегулювання якихось питань. Це вже конкретні обов'язки, це вже якийсь певний графік. Ви обговорюєте роботу в колективі, ви виходите, приміром, на роботу. У вас є якийсь певний такий спосіб життя, він вже налагоджується, ви в спілкуванні знаходитесь. Крім того, важливість таких комунікацій, які передбачають Взаємовигідні стосунки, це новий колектив може бути, також стабілізація просто рутини, коли вам стає спокійніше і звичніше займатися чимось зрозумілим, буквально зануритися в якісь такі звичні, залежні, постійні повторювані кроки, етапи вашого життя. Крім того, можливість взагалі обговорити питання зміни роботи, крім того, відновлення, надання якогось виду послуг або можливість до когось звернутися, делегувати комусь якісь ваші обов'язки, також стосовно транспорту, приміром, або кардинальні такі переміни вашого способу життя, коли є підкріплення від майбутнього, є підкріплення від того, чого ви хочете досягти. Ви прям зрозуміли, що вам треба такого конкретного зробити, які нові навички напрацювати, куди конкретно піти влаштуватись на роботу, або що робити інакше, як змінити свій спосіб життя, від чого відмовитися, з якими боргами розрахуватись, щоб ви могли, наприклад, переїхати, щоб ви могли зайняти нову посаду, щоб ви могли претендувати, подаватися на якийсь певний документ. Тельці, я вам бажаю по серпню місяцю активізувати вашу увагу на тих досягненнях, які пропонує нам цей період, зрозуміти, що головний акцент – це підготовка до затемнень, це такий потрібний час, щоб побачити вочевидь, а що нам реальність може запропонувати і хто нам в ній не потрібен, щоб ми потім не опинилися в стані якихось певних таких людей, які покладали величезні надії на неіснуючі домовленості, приміром. І головне – зосередитися на ваших оновленнях, на ваших близьких домашніх і на тому, що ви особисто можете привнести у ваше щоденне життя, у ваш домашній затишок, дати нового, цікавого, перспективного вашим дітям і зрозуміти головне, де в цьому всьому ви. Дякую вам, тельці, і до зустрічі в наступних відео.